Привіт! Мене звати Тетяна, я випускниця спеціальності «Системний аналіз» у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Якщо коротко, ця спеціальність про те, як працюють складні системи – економічні, технічні, соціальні, і як на них можна впливати за допомогою аналізу, оптимізації, моделювання та управління. Протягом навчання ми вивчали алгоритми, економіко-математичне моделювання, оптимізацію, аналіз даних. Чимало уваги приділяли практичним кейсам. Часто завдання можна було оптимізувати під свій інтерес, бізнес, IT, дослідження. Найбільше мені сподобалась можливість бачити, як теорія застосовується в реальних задачах, коли, наприклад, математична модель не просто знаходиться на папері, а дійсно допомагає знайти рішення. Це багато в чому стало можливим завдяки викладачам. Вони не просто читають лекції, а намагаються показати, як знання працюють на практиці. Часто діляться власним досвідом, а головне, готові пояснювати складні речі доти, доки вони не стануть зрозумілими. Окрім звичайних занять, було багато можливостей долучитися до наукового життя. На кафедрі регулярно організовуються студентські конференції, круглі столи. І це не просто формальність, а справжнє середовище, де можна обговорити ідеї, слухати інших та бачити, куди рухаються сучасні дослідження. Викладачі завжди заохочують брати у цьому участь і відкриті до співпраці. Так, наприклад, у листопаді 2024 року я брала участь у науково-практичній конференції «Інтелектуальні методи аналізу загроз кібербезпеки», де разом з одногрупницею ми представили тему про застосування субградієнтів у задачах негладкої оптимізації. Це був цінний досвід, де теоретичні знання з оптимізації ми змогли застосувати в конкретному дослідницькому контексті. Не менш захопливою виявилася і робота над бакалаврською. Вона була присвячена аналізу загальної керованості у дискретній моделі міжгалузевого балансу. За результатами, у співавторстві з двома викладачами було підготовлено статтю, яку подано до фахового збірника. Це був цінний досвід і важливий підсумок мого навчання. Не можу сказати, що навчання було суперлегким, але саме воно дало ту основу, яка зараз відкриває безліч шляхів. Особисто я хочу розвиватися у сфері дата-аналітики, хочу працювати там, де аналітика справді впливає на рішення і допомагає робити системи і не тільки ефективнішими. Я не маю на меті когось переконувати вступати чи ні, просто ділюсь власним досвідом. Для мене навчання на системному аналізі – це не просто шаблонна історія, а простір, у якому можна вирости, якщо цього бажаєш, і з якого точно є куди рухатись далі.